Всім привіт! І ми зробимо огляд на колагенові патчі. По-перше, на чисте обличчя наносимо тонік. Сухими руками від'єднуємо колагеновий патч та кладемо під очі. Але ж, дівчатка, ми креативні, отже можемо використовувати ці патчі як міжбровних зморшок, також і носогубні складки, і гусині лапки або зморшки глибокі на лобі. Беремо розпилюючу сиворотку та наносимо на обличчя обережно, закривайте очі щільно. І дивіться, патч одразу починає танути та стягувати вашу шкіру. Колаген вбирається в вашу шкіру та заповнює собою складки. Добре наносимо сиворотку на всі патчі. Подивіться, не залишилось ані сліду від патчі. І нам залишилось чекати п'ятнадцять хвилин. Минув час, і висохлі залишки ми ще раз зволожуємо та розтираємо масажними рухами. А коли сиворотка вбереться, наносимо поверх крем під очі та крем для обличчя. Цю процедуру краще робити перед сном, щоб нікуди не виходити і не наносити макіяж поверх. Ось і все.